Лайфхак, як купити в магазині трусики, якщо їх не можна там поміряти, без примірки і так, щоб не було, що ви прийшли додому, а вони на вас великі чи малі. Купила двоє трусиків, вони різні. Ось, подивіться, по довжині, по об'єму. Ось так, он наскільки різниця. І лайфхак, який вже перевірений не тільки мною, а й іншими моїми дівчатками-підписницями. Берете трусики, отут, де вони по ширині, і міряєте їх, <laughs> закидаєте труси на шию. І міряєте їх отак, ось тут, хоп, і щоб воно зійшлось. Оп, тут, виходить, трішечки сильніше зійшлось, отак аж внахлюст пішло. Другі. Ось чотенько, бачите? Хоп, і зійшлись один до одного. Я міряла ці і ці, то ці ідеально підійшли, ідеально. А оці трішечки, знаєте, так свободненько тримаються. Тобто цей лайфхак по поводу того, що накинуть на шию, працює. Навіть коли у вас апетитна попка, моя знайома перевірила за апетитною попкою, то так само підходить і цей лайфхак.